Ще раз добренького дня. Я тружуся, гляньте на мої руки. Рукавичок не насадила. І пересадила дві, два морозники до цього. Зараз тут я попоправляю, бо тільки, бачите, лопата, миска я викопала там наверху і перенесла сюди. У мене морозників є багато різних. От так трошечки він нагнувся, але ж зараз я його все тут поправлю. Трошки наробила ділов, але гляньте, яка буде краса. Бачите, ще пересажу тут сюди декілька царських корон, нарцисів насажу, і буде гарно. Я хотіла сюди, біля цього, але думаю, зараз оцей розпуститься і ціле літо буде стоять піон. Дивіться, бутони, бачите? Ой, буде стоять він з листям, то буде закривати. Я щось сюди друге придумаю. Якісь, може, однорічники. От, гляньте, теж який красивенний кущик в мене. Дуже красиві кущі в мене великі, ще є більші. Але не вистачає рук на все, знаєте. Оце посадила. Не знаю, чи буде цвісти, чи ні, просто я пересадила. А це такі прості нарциси, але дуже пахучі. От, в мене нарцисів є прямо море. От, таке беру я свою корзинку. Зараз вже, мабуть, в мене буде сніданок. Ви гляньте, як гарненько. Я не можу цими морозниками налюбуватися. Зараз вони будуть міняти колір, дивіться. Вони вже з білого так плавненько будуть переходити на зелений. Трошки пострадала, як я пересаджувала, звісно. Да й ще такі морози були. Бачите, які гарнюсі. Дуже я їх люблю. Купляла такими манюнями, помню, так дорого. Я ще так обідалася, кажу, боже, коли вони мені повиростають. Ну, росли років чотири до такої, до такої от стадії. Гляньте. Правда, гарні. Я дуже люблю, я дуже люблю різні квіти. Дайте ну ще пройдемося сюди. Це ж не думайте, я вже траву постригла. От. І вже лежить шланг, тому що щось полив не робить. То треба посип, ще раз пролю і посиплю, я купила добриво для трави, щоб вона зеленіла. От, гляньте. Правда? Ще бутончики є. Отаке. Така краса. Добренько, всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого. Працюємо далі. Коніка моя, гляньте, яка. Дивіться, це я прийшла, вони відлетіли. Бачите, на заборі сидять, ухожу. О, посилка прийшла. Буду я вам ще щось сьогодні показувати, я вже казала. Прийшла, прийшло повідомлення з нової почти.
От. Отут я почала модрину обрізати, <laughs> але я різала ножицями для трави, то треба взяти. Гляньте, у мене цей куточок теж гарненький, дуже я його люблю. Ще ця он роза не обрізана, високоросла. Бачите, почала обрізати, але тут такі гіллячки є грубші, то я покинула, треба взяти свого того девайса, що я купила. От. І обрізати нормально. Тут в мене крокуси, ну вони вже перецвітають, бачите. Я не знаю, де вони тут взялись, я їх сюди не садила. Вже перецвітають. Де таке? Вчора приходив сусід і мені розказав, що позавчора вечором, десять вечора, він вийшов, бо приїхав свекор. Слухайте, я вже знов боюся. І каже, дивимося, щось там у вас під воротами таке бігає, типа нутрії з таким хвостом здоровим. Я кажу, може, яка криса така здорова? І до мене забіг під, під парканом у двір. І це я буду боятися до кожного кущика притронутися, а вдруг тут сидить щось. Представте собі. Я кажу, що ти мені не сказав зразу? Де ми, каже, ніч уже була, вечеріло. На силу, каже, я навіть не роздивився, що це таке. Слухайте, отак от кущі, я тепер буду підходити, боятися. Таке добренько посадила два морозники, піду поснідаю і поїду на нову почту. Побачите, що купила. Отаке добренько. Всім всього самого-самого найкращого. Вирощуйте квіти, сійте щось. Уже пора сіять, садіть, щоб була краса. Дивіться, бачите, епа, і туди. Добренько, хай кажуть, що дуже добре, як це кажуть, що горлиця. Дуже добренько, як вони прилітають. Хай живуть собі. Головне, щоб сусідські діти його не наполохали. Їх там вони двох сидять. Все, до слідуючого відео бажаю вам такої от краси. Отакенної.